Так, ну що, друзі, у нас оновлення, це Peugeot Ion. Електромобіль, це у нас автівочка дві тисячі одинадцятого року. Зараз ми її помиємо та пофотографуємо. Маленький компактний хетчбек, на кожен день по місту кататися, те, що потрібно. Салончик продемонструю, ось так він виглядає. Цікавий автомобіль, клімат-контроль. Всі склопідіймачі, як спереду, так і ззаду. Ось тут отак от місця, доволі таки достатньо. А заряджається цей автомобіль від домашньої звичайної розетки двісті двадцять, як свій телефон. Проїде така автівочка десь до ста кілометрів. Ну, кілометрів вісімдесят, я думаю, вполне його вистачить. Так що ось такий от автомобіль. До речі, ціна його буде до п'яти тисяч доларів. Що тут хотіти? Авто на автоматі п'ять тисяч доларів, яке ще й їздить безкоштовно, бо заряджається від розетки. А також маємо дуже велику кількість різноманітних автомобілів, в тому числі і електромобілі, і будь-які інші варіанти. Приїжджайте, ми працюємо без вихідних, Бердичів, Шкіряників вісім.